Розберемо види інвестицій. Переходимо до першої. Що ми можемо віднести до консервативних інвестицій? Пам'ятаєте, ми говорили, що це інвестиції з дохідністю до 10 річних. Сюди ми можемо віднести банківські депозити, інвестиційне страхування, золото і недержавні пенсійні фонди. Це з тих самих поширених, які є на ринку України. 4 основних таких напрямки. Що я можу віднести до помірних інвестицій? Наступна таблиця. Нерухомість і депозит. Як правило, це строкові депозити. Ми говорили від 10 до 25 річних. І в якійсь мірі нерухомість. Чому нерухомість? Тому що тобто може досить так суттєво коливатися її вартість. І ризики дещо вищі, ніж просто там мати депозит під 8 річних, плюс-мінус 2%. Тут вартість може коливатися набагато більшій амплітуді по нерухомості. І агресивні інвестиції. Пайовий інвестиційний фонд, бізнес, валютна біржа і фінансовий брокер або фондова біржа. На валютній біржі, понятне діло, у нас торгують валютою, а на фондовій біржі це торгівля цінними паперами. Всі ці напрями є високоризиковими і в той же момент можуть принести високий дохід. Три основних напрями і те, що ми можемо від них віднести з поточних фінансових продуктів, які у нас на ринку, якими, в принципі, можуть всі користуватися. Вони доступні є для всіх. Йдемо далі. Тепер перейдемо до практичної точки зору. Зараз ми більше говорили це в теорії. Да? Але практика дуже часто дещо відрізняється від теорії, тому що, по-перше, в кожного своя історія, в кожного свої можливості. І це з однієї сторони. З іншої сторони є різні типи людей. Одні є схильні до високих інвестицій, інші до них не схильні. Різні люди, різні типи інвесторів, так звані. Тому дещо розглянемо це в практичному ракурсі. Йдемо до наступного слайду і подивимося, як сьогодні виглядає більшість наших українських інвесторів. Перша, друга картинка, третя і четверта. Є щось спільне? Що можете сказати? Що їх всіх об'єднує?
Діти. Діти.
Діти.
Вік.
Вік. А це вік нашого сьогоднішнього українського інвестора. Молоді, недостатньо досвіду, що призводить до високих втрат дуже часто багатьох людей. Недостатність досвіду і знань. І мені найбільше, яка з цих картинок подобається вам найбільше?
Хлопці вагон.
Яка?
Мені в окуляр.
Оця?
Так.
Комусь оця, да?
Так.
Комусь ця. Мені, наприклад, ось ця подобається. А, гроші! Я заробив! Так. Треба ще заробити. І понеслось. Куди, де там, так, де відсотки, де дають 30 річних, де 40 дають, де 50 дають. І швидко понесло.
Одна з самих поширених дій, коли приходять великі гроші в руки. Хочеться ще більше. Недостатньо знань, в результаті може бути не те, що ми їх збільшимо, ми їх втратимо просто. Да? Це та ситуація, яка сьогодні є в Україні. Причин багато. Одна з причин – ми ніколи не мали досвіду працювати, навіть можливості знати щось фінансової грамотності і працювати з інвестиціями. В Радянському Союзі такого не було. Був один банк державний, була одна страхова державна. Варіантів було маса, да, для вибору? <laughs> Куди не піди, <laughs> Ощадбанк, да, і страхова державна компанія. Все. Сьогодні ситуація кардинально інша. І коли ми, знаєте, це як вийти з лісу в мегаполіс. Там такі дерева, білочки, там і тварини бігають, і ти виходиш в мегаполіс і хмарочоси. Що робити, куди йти? От те саме зараз на фінансовому ринку робиться. От наш вік інвестора нашого. Тому 2008 рік ще раз доказав те, що фінансові радники сьогодні як ніколи потрібні, щоб грамотно будувати цю роботу. Йдемо далі. Що ж все починається? Зараз ми проведемо таку аналогію ближче вже до практики. Ми розібрали з вами види інвестицій. Консервативні, помірні і агресивні. Тепер ми їх накладемо на наші потреби, на потреби кожного з нас і взагалі на людей. Пам'ятаєте, вчили всі в університеті, в школі таку піраміду, яка називається піраміда Маслоу. Пам'ятаєте? Починається вона з чого?
Основних.
Основні базові потреби людини. Які це потреби?
Їсти.
Їсти, пити, спати.
Спати.
Спати, дихати. Коханням займатися. І це також. Це є базові потреби. Так, без них ми не можемо жити просто. І як би не хотілося думати про високі матерії, коли в нас немає ось цього, не вийде. Тарілка вареників, мати кришу над головою, мати де жити. І тоді можемо говорити про якісь вищі речі. Звичайно, правда? Що далі йде? Безпека. Захист здоров'я, сім'ї. Безпека далі йде. Коли ми маємо свій будинок, маємо оці базові потреби, ми хочемо далі себе захистити в цьому будинку, захистити в своєму житті. Це йде безпека. Коли ми маємо безпеку, зробили для себе безпеку, далі що? Хто пам'ятає?
Спілкування.
Що?
Спілкування.
Спілкування, друзі, сім'я, спілкування. Потреба соціальна називається, соціальні потреби.
Далі ми реалізуємо свої соціальні потреби. Після них що?
Самореалізація.
Майже.
А, визнання.
Повага та визнання. Коли ми серед людей, коли ми займаємося улюбленою справою, далі ми хочемо бути кращими, першими, успішними серед тих людей, в яких ми живемо, так? В соціумі. І останній пункт – самореалізація. Найвищий пункт. Як ви вважаєте, ну, понятне діло, що ми починаємо, да, з нижнього щабля і рухаємося вгору. Якщо говорити зараз про ті види інвестицій, про які ми вже сказали, куди ми можемо... От перші два щабля. Яким видом інвестицій ми їх можемо забезпечити?
Консервативний.
Консервативним. Саме консервативним. Що може дати нам забезпечити, наприклад, житло? Які види фінансових продуктів?
Телефон.
Ну, нам треба придбати нерухомість, так? Що нам потрібно зробити?
Банки накопичувальні.
Мати гроші, хоча б зберегти їх в банку, хоча б на депозиті. Навіть з вільним зняттям. Це вже є консервативна інвестиція. Натисни ще раз кнопку. Ось. Так, ось. Це той вид інвестицій, який забезпечує дві наших самих базових потреби. Тих дві потреби, без яких не можемо рухатись далі. Без яких ми просто не можемо рухатись далі. Мало того, вони мають бути забезпечені на 100%. Якщо говорити сьогодні про сьогоднішні реалії в Україні, скільки людей мають забезпечені ці відсотки, цих два пункти на 100%?
2%.
2% від сили. 2% від сили. А решті що робити? Переходити до визнання чи до самореалізації, не маючи базових потреб, захисту сім'ї, свого здоров'я і так далі.
Решта рухається по другій прямій.
По які?
Так,
Донизу, так. Тобто, розумієте, і за рахунок консервативних вони 100% забезпечуються, далі рухаємося вже, потім людина сама, всі решту людина вже самостійно забезпечує. І наша задача на сьогоднішній день тим 90%, 98% українців допомогти ці потреби забезпечити. Дуже часто буває випадок, коли хто вже має практику роботи з клієнтом, приходить до людини і вона каже, так, в мене є 5 тисяч, 3 тисячі, хочу багато заробити. Давай мені підбери якісь інвестиції, зараз куплю цінні папери, там 40 річних зароблю і так далі. Не маючи людина, тобто дуже часто люди так говорять, не маючи базового захисту, елементарного захисту.
В результаті, коли або вкладається всі гроші в бізнес, та сама ситуація, бізнес-справа не пішла, а якщо ще взяли кредит, і є сім'я при цьому, а людина відноситься до тих 98%, які не мають забезпечених всіх потреб. Ми не можемо це перескочити. Так само, як ми не можемо перескочити цих два пункти, то ми не можемо перескочити консервативні інвестиції. Ми починаємо з них і рухаємося поступово до ризикових. Так як в школі. Уявіть собі перевести учня другого класу в 10-й, в 11-й. Що він там буде робити? Такі дядьки і тітки, да? Тільки ходити і дивитися на них знизу. Те саме тут. Людина в житті не заощаджувала, людина в житті не вела обліку доходів і витрат. Про які інвестиції може бути мова? Тільки консервативні. Йдемо далі. Оце має бути результатом нашої роботи. Оця картинка має бути результатом нашої роботи в кожного нашого клієнта. Це тих два пункти базових потреб, які ми маємо забезпечити 98% населення України. А потім, звичайно, що ми можемо говорити про більш ризикові напрями. Ми не можемо цього перескочити. Навіть якби перескочили, все одно доведеться впасти назад і почати все спочатку. Бо людина без базових потреб жити не може. Йдемо далі. Тепер ще ближче до практики. Дуже часто під час проведення фінансового аналізу в нас є такий пункт, коли людина говорить, скільки вона можливостей своїх коштів може виділити для забезпечення своїх цілей. Так? Деколи це може бути навіть 100 гривень в місяць, деколи може бути 1000, 5 тисяч, хтось навіть 10 може виділити. І дуже складно деколи, особливо новому працівнику, фінансовому консультанту, зорієнтуватися, а що з тою сотнею робити, куди її розподілити. Всюди потрібно, а є всього лише 100 гривень в місяць. Хоча це ще не сама найбільша проблема. Найбільша проблема приходить тоді, коли клієнт пише, що він може в місяць інвестувати 1000, 2, 3, 5 тисяч гривень. От тоді цікаво починає, тоді починається робота. Тому що потреб є багато, забезпечити цілей потрібно багато і суми великі. Тому цей орієнтир, який зараз ми з вами розберемо, він допоможе вам в багатьох випадках при розробці фінансових планів. Отже, якщо в фінансовому аналізі прописано можливість інвестицій від 100 до 1000 гривень на місяць, в принципі, якщо людина має такий рівень можливостей, це означає, що швидше за все в неї ще базові потреби не забезпечені. Як правило, я не кажу, що це у всіх має бути, але в більшості випадків це саме так. Тому ми починаємо із консервативних інвестицій при таких можливостях: це депозит, інвестиційне страхування або недержавний пенсійний фонд.
Людині треба створити фундамент, фінансовий захист, фінансову подушку безпеки. Якраз ці суми розподіляються на створення цих базових, забезпечення базових потреб і захисту. Далі йдемо. Від 1000 до 5000 в місяць. Це ще не є найбільші суми, які можуть бути в можливостях, але вони дозволяють вже забезпечити ті самі базові потреби, але набагато швидше. Депозит, інвестиційне страхування, недержавні пенсійні фонди. З однієї сторони, вони допомагають швидко дати людині захист. З іншої сторони, з цих грошей ви ще собі не придбаєте ні золота, ні нерухомості. Потрібен час. Це ми розглядаємо випадки, коли людина не має жодних інших заощаджень, має тільки таку можливість щомісяця інвестувати такі суми грошей. Як мінімум потрібно зробити первинні заощадження навіть для придбання нерухомості. Треба зробити з цих грошей первинні заощадження для придбання авто і так далі. Да? Тобто потрібен час, щоб зробити більші інвестиції. Тому такі межі, як правило, в більшості випадків також виділяються саме на ці напрями інвестування. Такі межі потенціалу. І далі йдемо. Якщо можливості є